Зараз на екрані ви бачите 3D-модель, яку ми з вами будемо сьогодні робити. Це усічена піраміда, яка має отвір через всю довжину. І потім ми з вами зробимо виріз в вигляді трикутника, який буде мати розміри висота 50 мм і ширина 60 мм. Після цього ми з вами збережемо цю роботу і перейдемо в формат креслення і переведемо цю 3D-модель в 2D, тобто ми створимо схему видів. Ви бачите зараз на екрані три проекції і ізометрію. Тобто в нас буде така подвійна робота з вами. І так, за браком часу ми з вами не будемо з самого початку будувати усічену піраміду, так як ми це вже робили в попередніх роботах і є відео на цю роботу. Ми з вами відкриваємо уже раніше побудовану піраміду. А хто не зробив цю роботу, значить подивиться відео і побудує її. Після того, як ви побудуєте цю піраміду або відкриєте раніше побудовану, нам потрібно з вами відкрити дерево моделі. Якщо воно у вас не буде відкрито, то відкриваємо через вид дерево моделі. Далі розгортаємо систему координат, вибираємо площину XY, ось вона у нас виділилася. Далі нам потрібно перейти в ескіз, щоб виконувати побудову. Ось потрібна нам площина до нас повернулася. Далі ми з вами будемо використовувати панель геометрії. Ось вона у нас активна панель геометрія і нижче зміст цієї панелі геометрії. І будемо користуватися прямими. Як їх використовувати? Ось у вас може бути на екрані натиснено допоміжні, написано, верніше, допоміжні прямі. Ми натискаємо правий нижній кут, такий трикутничок тут, затискаємо ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, вибираємо горизонтальну пряму.
Далі в основі даної піраміди, ось ми наводимо сюди в основу, натискаємо ліву кнопку миші і фіксуємо цю пряму. Зафіксували. Далі ми переходимо, затискаємо ліву кнопку миші і вибираємо вертикальну пряму. Навели по центру, натиснули ліву кнопку миші, зафіксували її. Тепер далі в панелі геометрія вибираємо паралельні прямі. Тобто перед цим ми вибирали горизонтальну, вертикальну, тепер вибрали паралельні. І починаємо будувати відносно нижньої горизонтальної прямої. Натискаємо по ній, бачите, вона червоним виділилась, натиснули ліву кнопку миші і розводимо, тобто паралельні вони розводяться в обидві сторони, ось ви можете їх бачити. Нам потрібно вказати відстань 70. Натискаємо Enter на клавіатурі і далі натискаємо зігнуту стрілочку в панелі властивостей один і другий раз. І ось воно зафіксувалося. Далі ми виділяємо верхню пряму, вона червоним виділилась, натискаємо ліву кнопку миші і розводимо знову в дві сторони. І нам потрібно зробити висоту трикутника 50, так як у нас трикутник буде 50 на 60. Висота 50. Вводимо розмір 50 і натискаємо клавішу Enter або ліву кнопку миші, і далі натискаємо зігнуту стрілочку 1 і другий раз. І ось у нас побудувалась висота, ми можемо бачити. Тепер нам потрібно побудувати ширину трикутника. По центру зафіксували, натиснули ліву кнопку миші і розвели. І так як у нас ширина 60, тобто в обидві сторони по 30, вводимо 30. Натискаємо Enter і натискаємо зігнуту стрілочку 1 і другий раз. І ось у нас вже побудувалися необхідні паралельні прямі. Тепер ми в панелі геометрія вибираємо відрізочок і потрібно нам з'єднати точки, які утворилися завдяки цим паралельним прямим. Вибрали першу точку, далі ось на перехресті утворилась точка, далі проводимо, вона у нас утворилася, і з'єднуємо з центральною. І ось у нас утворився такий трикутник, який нам потрібно побудувати. Висота його 50, ширина його, висота 50, вибачай, ширина його Ширина його 60. Далі ми вимикаємо ескіз, і у нас перемістилася наша піраміда. Бачите, вона вже приготувалася до роботи, що ми будемо далі з нею робити. Тобто ми будемо вирізати трикутник. Для цього ми в панелі редагування деталі, вона зараз у нас активна, вибираємо операцію «Вирізати видавлювання». Натискаємо її, і в панелі властивостей у нас потрібно нам вказати, у вас тут буде вказано розмір 10, нам потрібно вибрати середню площину. Ось із списочка ми вибираємо середню площину. Ось ви бачите, посередині з'явилась площина зі стрілочкою така. І тепер нам треба збільшувати відстань, збільшуємо її по максимуму так, щоб вона вийшла за межі даної фігури. Можна вибрати розмір 120, можна, щоб уже напевно 140. Вибрали ми. І тепер натискаємо зігнуту стрілочку і вирізаємо цей трикутник на всю площину. Ось ви можете тепер бачити, якщо ми візьмемо обертання команду, то ви бачите, як тепер ось виглядає дана фігура. Ми з вами якраз на початку нашого відео бачили оцей вигляд фігури. Тобто ми першу частину роботи виконали. Тепер нам потрібно зберегти цей файл, цю роботу. Натискаємо файл «Зберегти як», папку, в яку ви зберігаєте всі роботи. І далі створюємо новий документ. Це буде, у нас був перед цим деталь, документ, а тепер ми створюємо документ креслення. Відкривається зараз цей документ креслення. Ми бачимо формат документа А4, який містить рамку і штамп. Нам потрібно розгорнути, повернути цей орієнтацію, змінити на горизонтальну цього аркуша і зробити йому формат А2. Тобто ми натискаємо «Сервіс», параметри, параметри першого листа, формат. І міняємо формат документа на А2 і горизонтальну орієнтацію. Окей. Ось він, бачите, розгорнувся. Тепер ми беремо зігнуту стрілочку в панелі «Вид», тобто здвинуть документ, мишкою зменшуємо Мишкою зменшуємо масштаб і, затиснувши ліву кнопку миші, переміщаємо аркуш так, щоб нам було зручно. Натискаємо Стоп. Тепер нам потрібно вибрати в компактній панелі, зліва компактній панелі, вибрати панель «Вид», а в ній інструмент «Стандартні види». І ось відкриються файли, збережені вже нами роботи. Ми вибираємо деталь піраміди з вирізаним трикутником. Окей. Відкривається панель властивостей, і ось ми бачимо три види, ми можемо вже з вами розмістити. Але нам потрібно ще розмістити і ізометрію. Тобто в панелі властивостей ми вибираємо схема і натискаємо справа верхній прямокутник, де в нас з'явиться ізометрія. Натискаємо ОК, і ось вона в нас з'явилася. Тепер нам потрібно вибрати в панелі властивостей лінії і вибрати «Показати невидимі лінії». І тільки після цього ми з вами розміщуємо гарно, так, щоб все влізло. На екрані натискаємо ліву кнопку миші. І ось у нас з вами розмістилися три види нашої піраміди з вирізаним трикутником через цю площину і ізометрія. Ми, якщо нам буде необхідність і ми захочемо, ми можемо з вами перемістити три види і розмістити їх на одному рівні з ізометрією. Як це зробити? Виділити, ось бачите, зеленим, я тиснула ліву кнопку миші, виділили зеленим кольором, затискаю ліву кнопку миші і переміщаю. Перемістила і відпустила. І ось вони розмістилися з нами на одному рівні. І так, сьогоднішнє завдання ми з вами виконали. Ми побудували з вами деталь, 3D-модель, усічена піраміда з вирізаним отвором через всю довжину, і ми в ній зробили, вирізали трикутник розміром 50, висота, ширина 60 через всю площину. Далі ми відкрили цей документ в форматі креслення і показали три вигляди і ізометрію. Завдання на сьогодні ми з вами виконали.